Лунав третій дзвоник. Ми приїхали сюди в Полтаву з Костянтинівки з Харкова. І сьогодні прийшли на цю виставу. Захотіли побачити останнє кохання гетьмана. Із задоволенням дивимося останню любов гетьмана. Само сільської місцевості цю виставу бачила двічі і втретє приїхала. Перше, за що хочу сказати, я не знаю, кому прийшла в голову. чи це в Ця ідея саме в цей день. І саме цю виставу, і саме з цього почати е, театральний сезон. Опірує, а я розумію, що всі чекали, але сьогодні, саме в цей день, саме з цієї вистави, настільки символічно, що я просто я «Я шість років не був на Україні. ніхрена з твоєї України не случиться. Хазяїн повинен своєю рукою наводити порядок своїй хаті. Зараз обговорюємо. Що із цієї вистави є міфами, а що є реальністю? Всі падаємо на колени і сльозно морем. Вільно кемала, щоб он відмінив своє рішення. Ми вже півроку тут, і ну, театр сьогодні душа відпочиває, і вона болить сьогодні за все, що відбувається тут. В Україні, а тут ну бачиш історію країни, бачиш, як все зарождалося, розумієш більше ніж раніше, бо ми з Донбасу, ну, ну, мабуть, дуже не дуже раніше так відчували себе так в єдиній Україні, як зараз. Кстати друг мой любезный, ты прикажи два полка казацьких в драбу не білять і направить мою. Ми вирішили цього не робити у козаки свої звичай. А то на гайке. На гайке не маю волю, а ось сповні. Театр це на сьогодні для України дуже важливо. І саме ця вистава Остання любов гетьмана вона звучить сьогодні дуже актуально, дуже багато схожих моментів з теперішнім нашим життям. Ну, язик у не скаляти, ні сімжу за теплю. сколько палати, Ну що, по повісні, два палка казацьких, вивіндивізія праксима, не понял. Театр це повернення до хоча б миттєве повернення до того життя, яке було до 24 лютого. І це одна із складових віри в перемогу і те, що в нас буде все добре. Можемо дякувати України. Кавалеру ордена Андрея Первозманова, Ивану Степановичу Мозепе, троекратка Иванович! Дійсно, для глядача сьогодні це дуже надзвичайно важлива подія і для артиста так точно, тому що театр почав працювати на своїй базі в такий важкий час. Дуже щаслива, що я в театр. Ми дуже раді, що відкрився новий сезон. Ми дуже чекали. Дуже рада бути тут сьогодні. Нам дуже подобається театр чудовий. У тебе є я, я. я не люблю його. я вас Важлива місія кожного актора у глядача визвати емоцію. От сьогодні вони цю емоції емоцію визвали, тому що одне діло, так як ми працювали на виїзних виставах, ми працювали по наших об'єднаних територіальних громадах, показували вистави для внутрішньопереміщених особах в різних закладах. Але це зовсім інше, коли театр працює на своїй базі, на своїй рідній сцені. Це батько!» Я старий для тебе! Театр не тільки сьогодні, а він завжди, особливо в часи війни, зараз те що, це рятівне коло. Це я турна його на посаді отої п'яті та водуєш. Я! Я всім вам. Щиро уклінно дякую за вашу допомогу з першого дня. Я знаю, що кожен з вас допомагав е, не по напрямку, зовсім не по силам можливо, але я вам щиро, щиро, я вам вклоняюся, щиро вдячна за те, що ви робили. Дуже вдячна за вашу роботу на, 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 на території області. Ви е, порадували стільки людей, ви зробили таку неймовірну, таку неймовірну роботу, за що, ну, мені здається, ну, в жодній області так театр не працював. І дуже щаслива і вдячність всім працівникам театру, і Юницький, уклін. Я дуже пишаюся вами. Ах, а чи просить пані війна? Вішукова? Нічого я не підшуковував. А ваші дивичі не знаю, ви буляння не встигаєте ворога приступити, як жубровку прошу, пиво прошу, війна прошу. Ви дійсно без справжні актори, професійні, ми майстерні ви емоції викликали бусинку. Вважаю менше тривог. Тому що сидиш на виставі і хвилюєшся, щоб не було. Повітряних тривог. Бо вистава не повинна перериватися. Бо це буде зовсім інше. Це не кіно, це ваша робота, це те, на що налаштовується глядач. Я гена в Україні, якому Бог і мають Розвиваю всі стосунки з москальської держави. Ми стартували. І ще раз, з підтвердженням сьогоднішньої нашої вдачі, я те, що до нами дійсно сьогодні зійшла Божа мама. І в нас є єдина можливість позбутися цього денного санства і стати незалежною від, від нікого, знаєте. де заради себе, заради вас, як від моєї влади, заради батьків, матерів і дітей ваших прийняли це рішення. І в кінці, чесно кажучи, я дивлячись на вас і бачачи очі глядачів і чуючи оплески, я, чесно кажучи, не, не, не витримала, я розплакалася. Бо це настільки ну, це нагадування про те життя, яке в нас є, те, що ми повинні продовжувати його жити, і те, що ви. Даєте наснагу, натхнення жити його саме так. Мої дорогі, любиві, шановані актори. Сьогодні в нас нарешті здійснилася наша мрія за останні півроку. Ми працюємо на своїй театральній сцені. Ура! Полтава дуже гостинно прийняла нас тут, і ми раді сьогодні бути разом з вами. Ми дуже вдячні полтавцям за все, що вони для нас зробили сьогодні.